Як ви вважаєте, чи потрібно на Хмельниччині повертатись до традиційного формату навчання і чому?
Думаю, що потрібно. Ну, там краще навчати, чим через екран.
А не страшно відпускати?
Ну, тривогу просто треба дотримуватись правил і все.
На мою думку, що ні. В мене також є дитина, другий, другокласник. Я все ж таки, моя дитина найцінніша для мене. Укриття ненадійне, я вважаю.
А якщо ми говоримо про дітей, які в школу ходять, то треба, бо ці онлайни, вони не є ефективними. По собі знаю, так як недавно університет закінчив, якщо мені було це трохи важко, бо порой є матеріал, який потрібно додатково викладача перепитати, щось дізнатися, а коли ти онлайн, якось це трошки не так відбувається.
Щось страшно, ви знаєте. Як, ну, якщо є всі умови там укриття, то може би відпустила, ну так не знаю.
Лучше нас учиться на стаці... так на стаціонарі, чим, чим так. Вони так не хочуть, мені кажеться, вчитися. Вони хочуть всі ходити до школи. У мене, наприклад, внучка хоче ходити до школи.
Не знаю, якщо це дозволено якимись мірами безпеки, тоді так.
Ну, це дуже важко, особенно учителям. Я, у меня есть учителя знакомые. Но я считаю, что нужно, потому что это знания все-таки совсем другие. Но как это будет в условиях войны, очень сложно сказать в этом бомбоубежище, во всем. Оно лучше, конечно, классическое, но как оно получится, очень сложно.
Як ви вважаєте, чи потрібно на Хмельниччині повертатись до традиційного навчання і чому?
Ви знаєте, я зараз поки що за дистанційне навчання, тому що я переживаю за свою дитину. Тому я тільки за дистанційне зараз.